Як перша зіронька на небі засяє, так ми приступали до святої вечері, а перед тим тато запалював свічку, і ми всі разом молилися. Далі він робив знак хреста над кутею, промовляючи: «Конопля по стелю, льон по коліна, аби у вас хрещених голова не боліла, аби ми дочекали сіяти, орати і добрий врожай збирати, аби брикали воли, корови і ми здорові, дай Боже добрий вечір. Дай Боже, ми всі відповідали. Дідусю, просили внуки, а підкинути кутю під стелю. Дідусь був би не проти, звісно, він робив так, як його діти малими були. Але хто ж то погодиться віддирати кутю зі стелі? Кутя була найголовнішою стравою на столі і першою, з якої починався святий вечір. Та найперше ми всі пили свяченої водиці, яку зранку приносила з церкви мама. Може, хтось з вас дивується, то невже вечеря і є все Різдво? Ніколи за метушнею хатніх справ ми не губили духу Різдва, бо всі розуміли і проживали велич народження Сина Господнього. Різдво – моє найулюбленіше свято дитинства і мого дорослого життя з родиною. Різдво – це про маму і тата, про родину, про пам'ять, про віру. Дванадцять страв на столі інакше бути не могло, бо тато все рахував з дітьми. Готували ми всі разом. Мама казала, що в той вечір на мак треба казати зернята, щоб миші не завелися. А ще не можна облизувати макогона, бо чоловік лисий буде. Ну, як доказ цьому мама кивала на тата. Бачиш, я облизувала і маю лисого чоловіка. Ви ж догадались, що макогоном терся мак в макітрі. Тато для мене приносив сіно до хати, яке клалось під скатертину на стіл, а на столі стояв дідух. Мамині пампухи на Різдво з тертої рожі і маком, таких не купиш нігде, ні за які гроші світу. Після вечері вся родина колядувала, а потім мама віншувала, і ми всі чекали, коли тато почне витягувати зі свого затертого поляроша, так він називав гаманець, нові, якби щойно з друку, паперові гроші. І знову було гамірно і весело. Віншую вас, добрі люди, нині вік прожити і в Господа Пана Бога здоров'я просити, а за тую коляду даруйте нам нині, аби в щасті процвітати всій вашій родині і всій Україні. Христос ся рождає, славімо Христа!